Вовк його забирай. Екоактивісти загребли всі твої пластикові пляшки. Нині у тебе немає води. А пити хочеться, однак не пий з річки. Що, не бачиш знаків? Ох, Арні, ти про це пошкодуєш. Одна крапля річки Ганг містить три п'ять мільйонів бактерій кишкової палички, що перевищує норму в сто десять разів. Незважаючи на це, сорок відсотків населення Індії півмільярда п'є з Ганга. І, звісно ж, там є багато інших шкідливих елементів. Арні, ти де? А, ясно, зрозумів. Легка діарея – це лише початок. Вона буде сильнішою. І сильнішою. А це вже халепа. Тобі доведеться інвестувати. А ти ж міг просто очистити річну воду. Можна відфільтрувати річну воду крізь тканину. Вона відділить пісок і бруд. Кип'ятіння допоможе спекатись дев'яносто дев'ять відсотків шкідливих мікроорганізмів. А найефективніший метод – хімічна очистка на кшталт хлорними таблетками. Цікаво, як смакує така вода? Не дивився Discovery, так? Дійсно, коли немає чого пити, мандрівники використовують сечу. Але у твоєму випадку це неможливо через зневоднення та знесилення. О, Арнольде, ти оговтався. Чуйні люди тобі допомогли. Яка ж смачна вода. Проте не розслабляйся. Від любові до ненависті один крок. Тікай, Арні! Вам доведеться виживати геть без будь-якої їжі. Уяви себе Ангусом Барб'єрі, людиною, яка не їла нічого понад рік. Шокуючи лікарів, він жив звичайним життям, відвідуючи туалет раз на сорок днів. Наприкінці він важив сто вісімдесят фунтів, втративши двісті сімдесят п'ять фунтів. Після двадцяти годин голоду ти станеш блідим та кволим, але повні люди почуваються краще через резерви жирової тканини. У цей час починається запаморочення та неприємний запах з рота. Йой, Арнольде, тут є вода. Бачиш, Арні, завжди шукай плюси. Голод може бути корисним. Ганді голодував протягом трьох тижнів на знак протесту проти кастової системи в Індії. Крістіан Бейл скинув шістдесят шість фунтів для ролі у фільмі «Машиніст», а у середньовіччі монахи голодували, аби почути голос Бога. Вподобайка, якщо б не витримав і дня. На відміну від мозку, на четвертий день тіло приймає голод як даність. У цей час спостерігається різке зниження ваги. Організм завжди потребує їжі. Коли її нема, тіло використовує жирову та м'язову тканину. Це вивільнює кетони, які надзвичайно шкідливі для організму. З'являються головні болі та слабкість. У найгірших випадках відбувається блювання шлунковим соком, сум'яття і навіть смерть. Через два тижні постійне відчуття холоду. Свідомість часто затуманюється.
З чого почнеш? Пропоную спеціальний суїцид-бургер із Бургер Кінг. Чотири котлетоса, чотири кусні сиру та бекону, вісімсот калорій. А ось і мак картопля фрі. В її складі приховані дев'ятнадцять інгредієнтів. Арнольде, їж! Одна котлета бургера може складатися із частин сотні корів. Загалом для фастфуд індустрії їх забивають п'ятдесят мільйонів на рік. Ти наївся? Ну тоді пий газованку. Тут її навмисно безкоштовно розливають, бо вона пробуджує апетит. На щастя, щоб його вгамувати, відкрито вже тридцять дев'ять тисяч Макдональдсів у ста двадцяти країнах світу. А в Британії переробленою олією від картоплею фрі навіть заправляють автівки. За останні двадцять років кількість людей, що страждають від зайвої ваги, збільшилась у три рази. Краще спинитися, Арнольде, бо такою дієтою ти набираєш десять відсотків ваги на місяць. І це призведе до... Арнольде, схаменися! Нині ти хворий діабетом другого ступеню, вже почав депресувати, а кровоносні судини заростають жиром. Це може призвести до інфаркту. Фастфуд вкрай калорійне їдло, майже позбавлене вітамінів і мінералів. Моя порада – терміново перейти на корисну їжу, приготовану вдома, інакше капздець. Ай, молодець, зайду до тебе сьогодні на вечерю. Отже, ти вирішив їсти лише гостру їжу? Аби стати як твій улюблений палаючий серфер? На тебе чекає пекельна робота. Супергострі перці, мегагострі чіпси з васабі, крила К Ф С. О, Арнольде, якби ж ти був обережнішим. Капсаїцин відповідає за гостроту в усіх продуктах. Він впливає на смакові рецептори, створюючи відчуття горіння. Це спричиняє викид адреналіну, підвищує серцебиття і піднімає температуру тіла. Гостре їдло скоріше втамовує голод і пришвидшує витрату енергії, що сприяє схудненню. Однак надлишок гострого провокує гастрит, а це розлад травлення. При регулярному вживанні відчуття гостроти притуплюється. Арні, це твій шанс! Конкурс поїдання чилі, де буде палаючий серфер. Отже, твої суперники мексиканець і сам диявол. А наминати ви будете найгостріший перець у світі – каролінський жнець. Хай Бог милує.
Гостра їжа не викликає захворювань шлунка. Їх причина – шкідливі бактерії, що потрапляють в організм із сирими продуктами. Якщо хвороба не прогресує, споживання гострої їжі може навіть запобігти поширенню бактерій. Посміхайся, Арнольде, адже гострі страви сприяють викиду гормону щастя. Після контакту з перцем в жодному разі не три свої беньки, отримаєш опік слизової. І не намагайся запивати водою, вона лише посилить печіння. Допоможе молоко. Лимонна кислота, що є в молоці, лимони чи апельсини змиють кальсаїцин з рецепторів і нададуть полегшення. Давай, Арнольде, ти зможеш! Твій кумир дивиться на тебе. Ось так. Арнольде, перестань жерти наїдки для екіпажу. Що там у тебе? Не кажи мені. Це ж домашнє буріто. Ти зробив його для космонавтів? Ракета успішно зістикувалася з Ем Ка Ес. Приготуйся. Щоб відкрити двері, тобі потрібно тицнути зелену кнопку через три, два, один. Зелену кнопку, Бевзю! Зелену! Сумніваюся, що хтось із космонавтів смикнеться тобі на поміч після того, як ти залишив їх без харчів. У тебе повітря на вісім годин. Тобі треба якось самому добратися до Ем Ка Ес. Звичайні рухи тільцем нікуди не приведуть. Навіть якщо бігтимеш як Сонік, все одно залишатимешся на місці. Тому лови кілька бравих корисняків щодо руху в космосі. Перший – повітря твого кисневого балону. Воно рухається по трубкам на швидкості п'ятдесят кілометрів за секунду. Така енергія може стусонути тебе на три кілометри за шістдесят секунд. Але це добряче знизить твій запас повітря. Тому друга порада – буріто. Ти загорнув його у фольгу, а вона чудовий відбивач. Якщо зробити з неї вітрило, часточки світла, відбиваючись від неї, передадуть їй свій імпульс, чим проволочать тебе у космосі. Ти слухав про вітрило, дурко? О, цим теж можна скористатися. Гази виходять із дупці на швидкості три метри за секунду. Вони можуть заповнити цілу повітряну кульку за один день. Тобі лише треба придумати, як їх випустити назовні. Арнольде, що ти задумав?
Скільки ж буріто ти заточив? Лишився зовсім крапель. Піднатужся! І... Пам'ятаєш мультсеріал «Любов, смерть і роботи»? Відривай руку, ну або палець. Тобі залишилися нещасні три метри. Від'єднай частину костюму і жбурни її у протилежному напрямку. Це попхне тебе вперед. У-у-у. Мерщій, загадуйте бажання! Ти в пустелі Дейшелут в Ірані. Це найспекотніше місце на планеті. На твоєму місці я б економив рідину. В організмі людини є три мільйони потових залоз, тож ти будеш втрачати до трьох літрів рідини на годину. З рідиною з організму вийдуть усі солі, що призведе до спазмування кінцівок. Арнольде, не стрибай туди! Це просто міраж. Хм, певно, інколи є якась перевага в твоїй дурникуватості. Гаразд, тепер трохи охолонеш. Давай з'ясуємо, куди тебе занесло. Ситуація не з найкращих, друзяко, ти у селищі Ом'якон, Якутія, Росія. Це найхолодніше місце на землі. Рекордна температура тут мінус сімдесят один і два градуси за Цельсієм. Йой, по статистиці сто сорок людей помирають тут від переохолодження. Давай, ворушися. Температура тіла людини тридцять шість і шість градусів за Цельсієм. Проте від такого холоду вона падатиме. Тіло спробує зігрітися трясучись. Потім зникатиме пам'ять, а далі свідомість. Хоча для тебе, Арнольде, то звичний стан. Це супроводжуватиметься хибним відчуттям тепла. Арні, друже, тут дійсно треба накивати п'ятами, або тобі глина. Давай, Арнольде, ти зможеш. Молодець! Куди він пішов? А, ось де ти. А, ось ти де. Гаразд, не будитиму тебе, ти й так намучився. Солодких снів, друже. Ану, піднімай дупу, кепська погода не причина для вихідного. Що, ліньки йти на роботу? Ну, тоді пропоную потрудитися лежачи в ліжку. Коли в НАСА вивчали вплив невагомості на людину, вони заплатили вісімнадцять тисяч доларів добровольцю, який пролежав сімдесят днів. Навіть не думай вставати, Арнольде. Я найняв снайпера, який вколошкає тебе з першої ж спроби. Їсти і пити тепер будеш лежачи. Здибаємося, друзяко.
Гей, ти взагалі спав? Як ся маєш? Здається, казна як. Бачу, ти обростаєш салком. Вся енергія, отримана з їжі, нікуди не дівається. Але пролежні – це глина. Через сильний тиск кров перестає надходити до ділянок шкіри. Тримайся, друже. Файні новини, Арнольде, ти близький до рекорду, що встановили радянські вчені – триста сімдесят днів у ліжку. Йой, виглядаєш як стара жаба. Кожного дня ти втрачав п'ять відсотків м'язової маси. На додачу постраждали й твої кістки. Через малорухливість кісткова тканина не нарощується, стара швидко руйнується. І чудернацько, але заснути лежачи стає неможливо. Без зміни діяльності мозок не розуміє, який зараз час доби і чи потрібно вже спати. Але і тут є свої переваги. Ти можеш передивлятися всі свої улюблені серіали. Залишу тебе тут. Джон Сноу щось знає. Свята бавовна, Арнольде, на що ти перетворився? Я ж пожартував з приводу снайпера. Так довго відлежувати дупу шкідливо. Вставай! Нині ти можеш цілий рік їсти лише чипси. Для денної норми калорій потрібно близько фунта чипсів. За рік ти з'їси більше тисячі п'ятсот пакетів чипсів. Розпочнімо. О, цей чудовий хруск чипсів на зубах. Ти знав, що без цього звуку чипси здаються на п'ятнадцять відсотків менш смачними. Наш мозок підсвідомо визначає хрускіт як індикатор свіжості. Тож, коли їси щось зіпсуте, слухай гучний звук хрускоту. Виявляється, їсти лише чипси не так круто. У них багато трансжирів, які подвоюють шанс розвитку депресії і знижують активність мозку на двадцять п'ять відсотків. Ну ж бо, дядьку, спробуй ці незвичайні чипси зі смаком полуниці та огірка, пепсі та навіть м'яса білки. До речі, фактично в пакеті чипсів немає повітря. Там концентрований азот. Його закачують у пакет, аби чипси не ламались. І щоб кисень не взаємодіяв з олією у чипсах. Так вони лишаються свіжими та хрусткими до трьох місяців. Вже відчуваєш слабкість? Дозволь розповісти, що буде далі. Через дефіцит вітаміну Б дванадцять тебе очікує облисіння, втрата зору та ймовірна смерть від цирозу печінки. І це ще не все, ще сімдесят п'ять слайдів. Ти думаєш, що їси картопляні чипси, чи не так? А я тебе розчарую.
Цей відомий бренд виробляє зовсім не чипси. Вони містять лише близько сорок відсотків картоплі, тому така їжа – це максимум випічка. Натискай лайк, якщо хочеш такий торт на свій день народження. То що, Арні, ти зав'язав із чипсами? Моя повага.